Кажуть, є одна з таких водійських прикмет: якщо почали погано працювати склоочисники, то це до витрат. Ось як бачите, залишаються такі розводи після того, як протирає, доведеться міняти оці щітки. Що ж, буду, значить, підбирати. Блін, прям така оця ліва щітка такі оці пропуски залишає, погано протирає. Прямо ж неможливо. Так, дощ ще не перестає йти. Прийдеться зараз по дощу знімати ці щітки. І сподіваюсь, що я їх зараз знайду в магазині. Що ж, піду попробую. Так, щітки я зняв. Зараз піду в базу автозвука шукати, чи вони там взагалі є. Так, знайшовся тільки один у них дворник, той, що великий, водійський. Але, чесно кажучи, більше мене він і цікавить, бо той, що менший пасажирський, він якось ще так, може бути. Ну що, зараз буду пробувати ставити. Так, значить, я вже поміняв той дворник, оцей, що біля мене тут водійський, але мені довелося з тим трошки погратися. Значить, один я знайшов, того меншого не було в продажу, тільки великий. Я прийшов, почав його цепляти, а там, виявляється, не підходить кріплення. Коротше, несу обратно. Роблять мені відміну, ідемо шукаємо новий, знайшли інший, іншої фірми. Е, вже при продавцю кажу, поміняйте мені те кріплення, щоб було таке саме. Поміняли. Каже, це має бути воно. Приходжу, ставить, а воно теж не підходить. Та йо-майо. Коротше, е, якраз на вулиці дощ іде, відкрив багажник, е, уважніше придивився, там було ще одне кріплення, він трошки помилився, не те мені поставив. Я вже сам трошки поігрався, там такі ще жорсткі защолки, вони не розроблені. Коротше, получилося, поміняв защолку, пішов, поставив, ну, вроді, все, порядок. Аж дивіться, ось бачите, протирає, вже нема такого тут розвода, оце, ну, верніше, пропуска такого, як був. Тепер вже нормально, значить, буду їздити. Поки що одна, один я поміняв, той не міняв, уже він ще так справляється, нормально. А пізніше десь, може, там на осінь, то поміняю собі, якщо буде в наборі обидва, щоб вже були трошки краще. Така ситуація. Все, всім всього доброго.